Об'явлення один дев'ять. Я Йоанн, ваш брат і спільник в біді і в терпінні в Ісусі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо книгу Об'явлення, а вона має структуру, яка розглядається слідуючим чином. Спочатку є основа, а потім те, що будується на цій основі. І зазвичай нас більше цікавить те, що побудовано на цій основі, і ми пропускаємо основне. І сьогоднішня наша тематика, яку можна було би пройти і не звертати увагу, але це є основа того, що ми будемо розглядати подалі. Тому ми розглядаємо саме це, хоча, звичайно, пророцтва, які описані в подальших розділах, вони більш цікавіші для нас, але без основи вони просто набір інформації. Лука шість сорок шість сказав: що ви звете мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю. І так, основна ідея, яку сьогодні варто, на яку варто звернути, це чому ви не робите те, що я вам говорю? Сказано Ісусом Христом. Виконання є основою нашого спасіння. І, відповідно, є основою і того розуміння Біблії, яке ми маємо в цілому, і пророцтв в частності. То, тому ми сьогодні розглянемо одну думку в двох тезісах. Спочатку в цій темі перший тезис буде, другий буде в наступній темі. І так, тезис полягає в слідуючому. Наслідування характера Христа ставить нас на одну сходинку з Христом. Оскільки Христа або оскільки високого неможливо понизити, то можна підняти низьке. Це про нас. При умові наслідування. І так, унаслідування характеру Христа. Це й важливе. Повторюю, Луки шість сорок шість сказано Христом: чому ви мене звете Господи, Господи, та не робите того, що я вам говорю? Це і перша основа – наслідування Христу, слідування за Христом. І, відповідно, це ставить на одну сходинку з Христом. Ісаї сорок третій розділ сказано: так каже Господь, що створив тебе і тебе формував. Не бійся, бо я тебе викупив, я покликав ім'я твоє, мій ти. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе, коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я, бо я Господь, Бог твій, святий Спаситель. І Євреям чотири п'ятнадцять сказано, ми маємо такого первосвященика, випробуваного у всьому, подібно до нас, окрім гріха. І так, Господь говорить про те, що перше ми маємо наслідувати Христа. Наслідуючи Христа, ми піднімаємося із того становища, в якому ми знаходилися, на більш високе.
Про Ісуса Христа сказано: Він, бувши у Божій подобі, умалив себе, підня... прийнявши вигляд раба, ставши подобою, як людина. І так, Філіппійцям два, шість і сім сказано про те, що Христос був в подобі Божій. Тобто Він рівний Богові або Бог. Але ради нас Він спустився на цю землю і став подібний для нас, щоб підняти нас. І так, нас Він піднімає слідуючим чином. Філіп... Євреям два, сімнадцять і сказано: «То мусів бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвящеником у Божих справах для вподобання за гріхи людей». Тобто він уподібнився нам для того, щоб ми стали подібні йому. Спустившись до нас, до наших немощів, до земних наших недоліків, він таким чином піднімає нас до вищого. Тому що навряд чи можна е, зроз... уявити собі, що Бог е, може знизитися і стати, ну, у буквальному розумінні. Просто його зни... пониження або умаління, воно предназначене для нашого підняття і щоб ми могли стати подібні йому. Е, Іоанн пише: «Я ваш брат у біді і спільник у біді». Таким чином читаємо: вірне слово, коли разом із ним ми померли, то й житимемо разом із ним. Коли терпимо, то разом також будемо царювати. Тобто тут уже показується, Христос пройшов все те, що нам варто пройти на цій землі. Він був уподібнений нам в усьому, показавши таким чином приклад, що це реально зробити. І якщо ми наслідуємо Його, то ми стаємо подібним до Нього. І так, Господь говорить, що це є реальність, щоб ми могли стати рівними Йому, рідним. І, як ми розглядаємо тему братства, стати братом. Петра п'ять шість сказано: покоріться під міцну Божу руку, і Він свого часу, щоб Він повишив вас. Амінь.